Доброго дня, мене звуть Тарас, собака Бігль, Джин, 8 років. Стандартна казочка всіх кінологів, з якими я працював до цього. Ну, я працював колись з кінологами, коли Джин був зовсім малий. Що це бігль, це дуже така складна порода для виховання, він, ну, не ведеться на ту історію. Що якщо на команду до мене він хоча б повернув ну, якщо на команду до мене він хоча б повернув голову, це вже успіх. Але це виявилось неправдою, це така ж собака, як і всі інші, і він нічим не гірший, ніж там умовна німецька вівчарка, яка виконує всі команди з півоберту. Суперпрофесійно, є питання, є відповідь, ну, як в лучших домах Парижа і Лондона. Типу. Відповідь на, ну, та сама, це професіоналізм. Тобто є якийсь налаштований процес, тобто є задача, ви як школа вирішуєте, чи беретесь ви за ту задачу, чи не беретесь ви за ту задачу. І якщо беретесь за ту задачу, ви чітко вистраюєте умови, вибудовуєте умови, за якими співпрацюємо. Тобто, типу, я привів собаку, я чи їжджу з ним сам, чи залишаю її тут, і що він буде вміти, і в які терміни, і, типу, чи виходить, чи не виходить, ну, тобто, десь так. <laughs> Знайшов, дякуємо дуже інструктору. Вона змогла пояснити вона змогла продати собаці ідею того, що виконувати команди — це добре, це вигідно, це прикольно. Вона як персонаж з Волка з Уолл-стріт, продай мені цю ручку. Вона дуже професійно собаці, а потім і мені запропонувала таку маркет... Закрий. Запропонувала методику продажі отої ручки тій собаці, що, типу, лежати — це прикольно, це тебе не, тебе, як це? Тобі не забороняють, тебе не карають, ти просто граєш в одну якусь гру. Гратись в ігри він любить, але з цим. Ну, типу, ігра, яка не веде до самознищення. І, типу, я отримав connection якийсь з собакою. Типу, я розумію, що він від мене хоче, він розуміє, що я від нього хочу. І ми намагаємося якось, типу, будувати наші відносини по-інакшому, не з позиції якоїсь певної сили. Тобто йому не треба тягнути повідець, щоб я зрозумів, що він хоче піти і, наприклад, там, щось з'їсти або з кимось поздоровкатись. Ми порозумілися з собакою. Я знаю, що йому треба від мене, я знаю, на що я можу розраховувати від тої собаки. І, в принципі, як, ну, якщо переводити на якісь більш такі життєві речі, слухняна собака — це крутіше, ніж останній iPhone. Вже порекомендував, але колега ще не дійшов до ідеї, що слухняна собака — це крутіше, ніж 15-й iPhone.